Всім привіт! З вами Сніжинка. І сьогодні я вам розповім про те, що бачать коти, коли дивляться телевізор. Це корисно знати кожному власнику тварини. Часом вихованцям подобається дивитися телевізор разом із господарями, але тварини сприймають світ і картинку на екрані зовсім не так, як люди. А тому багатьом цікаво, що кішки можуть бачити в телевізорі насправді. Сприйняття кольору. Відомо, що тварини бачать навколишній світ не таким барвистим, як його бачать люди. Наприклад, собаки й зовсім не сприймають деякі кольори, зокрема, їм невідомий зелений. Це ж стосується й котів. Для них картинка на екрані не така яскрава, як для людини. Сприйняття зображення. Кішки розуміють, що відбувається на екрані, і сприймають зображення. Вони не можуть бачити картинку в тих самих деталях і кольорах, що й люди. Проте це все одно привертає їхню увагу. Світло, звуки і зображення, що швидко змінюються, можуть пробудити цікавість у пухнастиків. Причому вони можуть реагувати на різкі рухи. Також вважається, що кішки сприймають те, що відбувається на екрані, як реальність. Це може підтверджуватися поведінкою тварин, коли вони бачать зображення своєї здобичі. А ви включаєте своїм котусикам телевізор? Напишіть у коментарі. Нерідко пухнастики починають рухатися і намагатися зловити мишей або птахів, яких бачать на екрані. Деякі кішки можуть навіть нападати на екран у спробі зловити потенційну здобич. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!